Альбом для фотографій. Підходить як для хлопчика, так і для дівчинки, ідеальний на подарунок на гендерпаті. Розмір альбому двадцять один на двадцять один сантиметр. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі вісімнадцять розворотів, тридцять шість сторінок. В очікуванні, У З Д, твоє перше фото, привіт, світ, твої мама і тато, зустріч з пологового, солодкі сни, ти купаєшся, хрещення, наша родина, ти гуляєш, ти їси, ти сидиш, ти повзаєш, тобі один місяць, тобі два місяці, тобі три місяці, тобі чотири місяці, тобі п'ять місяців, тобі шість місяців, тобі сім місяців, тобі вісім місяців, тобі дев'ять місяців, тобі десять місяців, тобі одинадцять місяців, тобі один рік. Твій день народження, тобі один рік. Новий рік, твої досягнення, твої друзі, твої зубки, перші кроки, ти подорожуєш, ти граєш, ти малюєш. В комплекті до альбому йде кулькова ручка, клей-олівець і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбомі. Фото десять на п'ятнадцять вертикально або горизонтально. Фото дев'ять на тринадцять, дві штучки як вертикально, так і горизонтально. Фото дев'ять на тринадцять одна штучка і два фото сім з половиною на десять сантиметрів. Це фото десять на п'ятнадцять, на якому надруковано два зображення і розрізано навпіл. Також окремо до альбому можна придбати картки для щомісячної фотосесії в такій самій тематиці.